Масові заходи – це такі, як перший
Найбільше уваги члени громадської ради приділили підтримці військових.
як е, вибори неділю, як вчорашня біля
На розгляд чергової сесії обласної ради вирішено винести питання виділення коштів для придбання засобів індивідуального захисту.
Ми реагуємо оперативно на
Тільки у військових дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади є потреба в понад тисячі бронежилетів.
ми реагуємо оперативно на біля
Зокрема, на звернення родин військових чиновники підготували лист до міністра оборони. У документі викладено низку проблем, які потребують нагального втручання.
ми реагуємо ми виконуємо це сили армії.
Йдеться і про забезпечення військових, і про підтримку поранених, і про допомогу сім'ям загиблих.
Те, що сьогодні відбувається,
Військовослужбовці стомлені, виснажені, ну і сім'ї, зрозуміло, переживають в той час, коли там жертви, коли люди вмирають, кожен за своїх членів сімей надзвичайно переживає. Вони вимагають першим пунктом це ротацію. Ротацію військовослужбовців, які знаходяться зараз в районі бойових дій. Під ротацією ми розуміємо можливість все-таки заміни військовослужбовців, які безпосередньо на передовій знаходяться. Питання правового статусу наших військовослужбовців, які знаходяться зараз в Слов'янську, в Краматорську, в Донецьку, в інших містах, де йдуть бойові дії. Щоб кожен військовослужбовець, який в гарячій точці знаходиться, щоб в його особовій справі було відображено і щоб всі документи були оформлені для того, щоб він отримав статус відповідний. Питання забезпечення всім необхідним наших військовослужбовців. Наш обов'язок вжити всіх заходів для того, щоб їх хоча б захистом забезпечити.
то, наприклад, зробити один зразковий, який там буде е,